Бла...
Книга Ханаана, що нехай Ханаан буде рабом його, нехай поширить Бог Яфета, нехай живе в шатрах Сима, а Ханаан нехай так, що й обнажився. Сини ж Ноя, що прийшли з ковчега, були Сим.
Твою синові царя.
Благословен Господь Бог Ізраїль,
Читання.
Будьмо уважні.
чудеса єдиний.
Премудрість.
Книги буття читання.
Будьмо уважні.
Сини ж Ноя, що прийшли з ковчега, були Сим, Хам і Яфет. Хам був батько Ханаана. Троє оцих були сини Ноя, і від них заселилась уся земля. Ной почав порати землю і насадив Ханаана, що батько тілом світить землю і насадив виноградник, та й випив він вина й упився в своїм наметі так, що й обнажився. Побачив же Хам, родоначальник Ханаана, що батько тілом світить, та й заходився оповідати про те своїм братам на дворі. Тоді взяли Сим і Яфет, накривало собі на плечі, і, підступивши спинами, прикрили наготу батька свого. Обличчя ж їх були обернені від нього, то й не бачили наготи батька. І прокинувся Ной від вина свого, та й довідався, що вчинив з ним його підстарший син, і сказав: проклятий нехай буде Ханаан, останнім рабом нехай він буде своїм братам. Ще й додав: благословен Господь Бог Сима, нехай Ханаан буде рабом його, нехай поширить Бог Яфета, нехай живе в шатрах Сима, а Ханаан нехай буде рабом їх. Після потопу жив Ной триста п'ятдесят років, усього ж прожив Ной дев'ятсот п'ятдесят років, і аж тоді вмер. Ось потомки синів Ноя, Сима, Хама та Яфета, в яких народилися сини по потопі.
Мені ж горнутися до
Всіх.
Пильність гісінького нема.
Я. Підношення рук моїх, же уста мої для гріхів.
Молитва моя
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Народна за правління
при надії за всіх людей, що
І охорони
що
Божені.
Отцю
Прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твоєї тайної сьогодні.
віків. Віру неподільно зберегти, голови невидимих змій.
Тобі, Христе Боже, уповання на
Христос істина. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, ми цього року дочекалися до наших великопосних реколекцій і маємо таку велику ласку, що разом з нами є отець Михайло, який провадить нам ці реколекції. І хто вже був в попередніх днях, в понеділок, вівторок, напевно, відчув, що ці слова, які пронизують до глибини душі, ці слова, які такі дуже влучно сказані, вони дають постанову змінити своє життя. Тому сьогодні особливий спосіб скористаємо, бо це вже недовго буде тривати, сьогодні останній маємо день, але просимо, щоб Господь Бог дав сили духа і провадив нашого реколектанта отця Михайла, а ми мали відкрите серце, щоб кожне слово воно проходило до нашого серця через наші вуха і могло змінити наше життя, що ми разом дочекалися до світлого Христового Воскресіння. Тому, отче Михайло, запрошуємо вас і дякуємо.
Слава Ісусу Христу! Високопреподобні Отці, дуже дякую за це впровадження, за привітання.
Але я хотів би вам над усе подякувати за цей український океан. Коли я тут з вами вперше, кожного разу я бачу перед собою українське море. Море, український океан сердець, які прагнуть, прагнуть зустрічі з Богом. На нашій